Доброго дня. Бюджетна комісія, розпочнемо нашу зараз роботу. На порядку денному деякі важливі питання. Оксана Степанівна, прошу.
Слава Олексіївна, по фінансах.
На порядку денному стоїть питання про прийняття субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Відповідно, Щирецькій громаді виділено кошти в сумі 2 мільйони 307 тисяч 900 гривень. Це є перша субвенція, і друга субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, яка йде за загальним фондом, і нашій громаді виділено кошти в сумі 1 мільйон 84 тисячі 400.
Давайте ми, може, зараз так проголосуємо про. Я думаю, тут все зрозуміло, то кошти, які нам дають, ми беремо їх, тому що і там харчування учнів, і на доплату вчителям. Прошу на голосування.
Три за.
Відповідно, по другому питанню є внесення змін до бюджету за рахунок перекидки. На попередній сесії було некоректно внесені кошти на співфінансування за міжнародним проектом «Капітальний ремонт внутрішніх приміщень вартової будівлі для розміщення Центру безпеки громади та соціальних служб в СМТ Щирець Львівського району Львівської області за міжнародним проектом НАКОПА 108 362 в сумі 1,5 мільйона гривень. Пропонується кошти, які були віднесені на КФК 6091, це є будівництво об'єктів житлово-комунального господарства, віднести відповідно на КФК 0150 управління для виконання капітального ремонту.
Ще раз поясніть, сталася технічна помилка.
Сталася технічна помилка, кошти були віднесені не на то КФК, відповідно по ньому неможливо фінансувати даний проект, і тому необхідно перекинути кошти на інше КФК. З одного на друге. Це є кошти спеціального фонду бюджету розвитку.
Прошу, голосуємо.
Прошу підтримати.
За. Три за.
Світлана Олексіївна, дякую. Надія Федорівна, прошу, давайте допомоги.
Так, у мене перше питання щодо внесення змін до комплексної програми. У нас не вистачає коштів на встановлення, на співфінансування за встановлення пам'ятників. Було виділено 210 тисяч, але члени сім'ї загиблих звертаються, і ми ще додатково просимо 90 тисяч на цей пункт.
Встановлення пам'ятників нашим героям.
Прошу далі.
Так, також ми просимо 250 тисяч на лікування з нашими мешканцями, які потребують лікування, допомогу.
На допомогу.
Тут 200 тисяч ми просимо додатково, а 50 тисяч ми перекидаємо з пункту по догляду на непрофесійній основі на оце на лікування і перекидаємо з теж з непрофесійної основи 30 тисяч на матеріальну допомогу учасникам бойових дій до Дня захисника захисниці, бо ті кошти, які в нас були передбачені до Дня захисника, вони в нас теж вичерпані. А оскільки кількість одержувачів допомоги по догляду на непрофесійній основі в нас зменшилася, то у нас там формується залишок, який можна перекинути.
Залишок зараз. Все нормально.
Окей.
Три за.
Угу.
Так, і матеріальні допомоги. Звертається Корорик Роман Юрійович <clears throat> на лікування захворювання, яке він отримав під час проходження військової служби. Це є житель Горбачів. В нього остеохондроз і грижі хребта. Ну, тобто тут можна розцінювати як легкий ступінь, то
Яка там сума ми?
думаю, що в межах 10, 15 до 15.
Певно, 10 тисяч.
10 тисяч.
10, так.
Так.
Так, також звертається Сеньків Лідія Йосипівна, як матір загиблого захисника Сеньківа Тараса Григоровича. Тут стара сума 50 тисяч.
50 тисяч.
Є декілька заяв, звертаються мобілізовані на військову службу. Нагадую, це є сума теж сталі по 5 тисяч. Король Роман Юрійович, жителя Горбачі, Голуб Ігор Мар'янович, житель Щирця, і Кіт Роман Юрійович, житель Дмитрів. І є декілька заяв від наших учасників бойових дій до Дня захисника і захисниці України. Це сума по 3 тисячі. Іванчак Ігор Франкович, житель Сердиці, Волошин Олег Іванович, житель Горбачів, і Хомин Роман Андрійович, житель Щирця.
Всі суми стали.
Три за. Рішення прийнято. Так.
Всі за.
Все, все у вас, Надія Федорівна, так?
Так.
Так.
Все, дякую. Ну, дуже важливі питання були для жителів нашої громади і для, зокрема, що для утримання доплат викладачам, вчителям. Все, дякую бюджетній комісії.